Трохи видно, селезень плаває якраз по центру відео. Світленьке п'ятнишко. Вдалося його піймати в об'єктив. Тиша, спокій, гармонія. Підставки під вудлища. Мабуть, таки тут рибалки приїжджають. Але рівень води низькуватий. Що ж, цей круг цементний, він був практично весь у воді, аж через верх переливало. А це весна, тут має бути зовсім багато. Рязки багато, значить, різним куликам і пташкам є що їсти. А яка тут яблунька красуня. Щас спробую ближче підійти.